Янголи спорту. Життя щонайменше ста п'ятдесяти українських спортсменів та тренерів обірвалося через російське вторгнення. Серед них чемпіони світу, Європи, багаторазові переможці національних першостей з олімпійських та неолімпійських видів спорту. У пам'ять про цих спортсменів створили фотовиставку. Її відвідав кореспондент П'ятого каналу Юрій Пугач.
Кількаразові чемпіони світу і Європи, юніори, тренери й ветерани спорту. А ще ті, хто лише починав свій шлях – діти, майбутні зірки, чиї долі жорстоко обірвали рашисти. Історії життя загиблих спортсменів вилилися у фотовиставку «Янголи спорту». Нині її презентують у Києві.
Наймолодші Катерина Дяченко, художня гімнастика, одинадцять років, Аліна Перегудова, важка атлетика, чотирнадцять років, які загинули у Маріуполі разом зі своїми родинами.
Біля стендів з чорно-білими фотографіями зібралося доволі багато людей. Серед них президент Федерації морського веслування Дмитро Степнов. На цих стендах одразу кілька світлин його друзів і знайомих.
Багато кого ми тут впізнаємо, але троє з них – це хлопці, з якими ми не безпосередньо тренувались і були в команді веслувальній. Олександр Оношко – це мій друг, ми оба рази з ним були два рази чемпіонами України.
Олександр був майстром спорту України з морського багатоборства та дворазовим чемпіоном України з веслування на ялах. Останні роки свого життя до блокади росіянами Маріуполя він тренував дітей.
Загинув він дванадцятого березня. Це було дуже сильні обстріли того району, де він жив, і вони пішли до клубу тренувального, де ми тренувалися разом, для того, щоб там сховати сім'ю у підвалах. Але прийшовши туди, там прильот був, чи мінний, чи щось таке. Олександр отримав поранення, від якого вже стік кров'ю.
І таких моторошних історій, які вже дев'ятий рік є реальністю для українців, тут понад півтори сотні. Одну з таких знімальній групі П'ятого каналу розповіла вдова майстра спорту міжнародного класу з паверліфтингу Сергія Карнаухова.
Те, що робив Сергій Карнаухов, на помості в цьому світі більше не зміг зробити ніхто. Має рекорди, які а, не побиті досі, попри те, що давно відійшов від професійного спорту. У чотирнадцятому році, коли почалася війна, він не міг стояти осторонь, і тому він а, покинув спортивну кар'єру, взяв до рук зброю і пішов боронити нашу батьківщину.
Сергій був артилеристом у складі дев'яносто третьої окремої механізованої бригади. Шість років виконував завдання на Сході. За плечима у нього Донецький аеропорт, Трьохізбенка, Верхньоторецьке, Авдіївка. Саме там він був поранений, після чого знову повернувся до війська.
И крайний, получается, выстрел то в руль. Тыщ.
Рука вывернулась, такой не понял, что такое. С ручки ДШК отшкряб. Это оболочка пули, а сердцевина попала в меня.
Кулю, яка поцілила у нього у дві тисячі дев'ятнадцятому, Сергій Карнаухов носив як оберіг, був переконаний, що захистить. Проте навесні дві тисячі двадцять другого під час оборони Харківщини життя воїна обірвалося. Нині цю кулю носить його дружина.
Єдине, що нам залишилось від наших героїв, це пам'ять про них. Тому нести її, зберігати її, розповідати її – це надзвичайно важливо.
І для того, аби якомога більше українців дізналися історії тих спортсменів, які загинули від рук рашистів, виставку цю вирішили зробити мобільною. У столиці вона пробуде усього один день і вже завтра відправиться на Харківщину. Юрій Пугач та Ганка Кудрявцева, П'ятий канал.